Привітатися: мир вам.
Миром.
І зачитати Євреїв, 12 розділ, 12, 13 і 14 вірші. Тому-то опущені руки й коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дійсно, в нашому житті бувають різні випробування, деколи в нас і руки опускаються, і різні негаразди. Але якщо в нашому серці буде завжди панувати, як тут написано, мир і святість, то Господь допоможе нам все це передолати. Але якщо наше серце буде наповнено злобою, ненавистю, гнівом, то такі будуть і наші наслідки, і таке подальше наше життя. Будемо молитися і просити нашого Господа, щоб Він дійсно дав нам того миру, тої любові, тої терпеливості один до одного, щоб ми служили Йому вірою і правдою. Будемо молитися.